Майкл Стренк, простий хлопець з родини українських емігрантів, коли йшов добровольцем на війну, не думав, що увійде в історію Америки. З 1942 року він брав участь у боях на Тихому океані, відзначений медаллю «Бронзова зірка», орденом «Пурпурове серце» та бойовою стрічкою, високими військовими нагородами Сполучених Штатів. У 1945 році українець Майкл Стренк встановив американський прапор над японським островом Іводзіма, неприступною фортецею, яка нарешті була захоплена. Ця світлина стала символом перемоги союзників у Другій світовій війні. Через кілька днів Майкл Стренк загинув у бою. Але пам'ять про ці події увічнені у меморіалі Корпусу морської піхоти США, встановленому в передмісті Вашингтона. Пам'ятаємо, перемагаємо.